Сьогодні завершуємо із посланням апостола Павла до Тита, третій розділ. Коротко також нагадаю, про що була мова в попередніх, вони взаємопов'язані. Почну читати спочатку із кінця другого розділу, коротенько нагадаю, і потім трішечки сьогодні також зупинимося на третьому розділі. п'ятнадцятий вірш другого розділу говорить Павло до Тита такі слова. «Оце говори та нагадуй, та з усяким наказом картай, хай тобою ніхто не погордує». Тобто він говорить про те, що є якісь речі, які він повинен і говорити, і нагадувати. Тобто він не тільки говорить щось, що є для них нове, а він і говорить для них то, що вони вже нібито чули, знають, але виявляється, це потрібно нагадувати. І більше цього він каже, і наказуй, і навіть картай, якщо вони десь е, не хочуть прислухатися, не хочуть е, виконувати навіть певні речі, які ти їм відкриваєш, то навіть можеш наказувати, і знову ж таки, не зважаючи на вік, який в тебе є, він відносно був також ще, можна сказати, молодим, йому приходилося трудитися із старшими людьми, але на ньому було Боже покликання, було Боже помазання. Як ми знаємо, він був один з самих перших учнів, який ішов разом з Павлом, тому що е, в посланні до Галатів, коли ми читаємо другий розділ, то Павло, коли розповід... ну, їм пише і говорить, що коли він ще йшов з Варнавою в Єрусалим, то вже тоді Тит був разом з ними. Тобто, щонайменше, це служитель, який довгий час провів разом з Павлом, багато в чому був утверджений, і чому Павло і ставить його тут на Криті, щоб він і настановив і єпископів, і пресвітерів в цій церкві, і для того, щоб він і наставляв інших людей. Як ми читали в другому розділі, він наставляє і старців, і наставляє і старших жінок, дає їм певні рекомендації, мотивує їх до того, щоб вони ділилися досвідом. Тобто служіння не тільки є покладене на служителів, таких як пастори, там діакони, ну я маю на увазі єпископи, пресвітери, це є все старішини церкви чи діакони. А він говорить, що служити в той чи інший спосіб повинні всі, особливо ті, хто вже чогось досягнув, хто що знає, що вміє, ділитися тим і передавати іншим. Ще в другому розділі ми також читали з вами, що він дає, звертається і до тих, хто по склавшихся обставинах, незрозуміло по якій причині, але вони були рабами, навіть і то він говорить, що коли ви навіть в такому стані покликані, то е, покликані до Господа, відповідно, то ви повинні перед панами, на яких ви служите, показувати приклад, показувати взірець і не служити їм тільки заради, ну, про їхнє око, але е, в такий спосіб показувати свою вірність. І він каже, хто знає, ви будете також і їх навертати. І через це, як він далі говорить, через це буде прославлятися Господнє ім'я. От хоч наша ключова тема, над якою ми працюємо, це уроки молитви в посланнях апостола Павла. Тут ніби в цьому посланні про молитву напряму нічого не сказано. Але тут є на самому початку Першого розділу, коли він вітається, і він також проголошує Боже благословіння і в адрес Тита, і відповідно славить Господа. І тут в кінці другого розділу ми також читаємо, що він говорить, що ви будете величати, ви будете прославляти Господа, ви будете давати місце Богу проявлятися в вашому житті. І це знову ж таки, а молитва – це що? Молитва – це розмова, молитва – це стосунки з Господом. Тобто він каже, ви будете вистроювати таким чином свої стосунки з Господом. Получається, що вистроєння стосунків з Господом, воно відбувається не тільки тоді, коли ми маємо якісь певні духовні практики в вигляді там молитви, в вигляді там, допустимо, навіть тієї ж самої прослави, поклоніння, а елементарна фізична робота, яку ми робимо, служіння комусь, це також вистроєння стосунків з Господом. І в такий спосіб також ми перебуваємо в такому молитовному стані. Бо якщо Павло говорить, що непрестанно моліться, то це не означає, що ти більше нічим не займаєшся, а тільки щось говориш Господу, ну і ще в кращому випадку стараєшся щось почути. Молитва – це є то, коли ти щось почув, і ти навіть від Господа, і ти показуєш, що ти не просто послухав, а ти почув і ти йдеш та виконуєш. І це вже також буде твій молитовний стан, бо ти підчиняєшся його волі. От фактично це про це він тим чи іншим чином говорить тут, то, що ми читали, ну, якби в перших двох розділах, і підсумування цього розділу він говорить, що оце е, говори та нагадуй. І фактично, ну, воно стосується не тільки вже того, що ми, ми читали, але і того, що він ще буде говорити далі. Бо він цю тему продовжує далі. І знову ж таки він говорить це слово. Третій розділ починається ще раз із того самого слова. Нагадуй їм. Тобто, якби він повторно говорить, нагадуй. І нагадує це, ще раз кажу, не то, що ти вперше чуєш, нагадує це то, що ти вже чув. То, що ти вже, можливо, навіть і е, освоїв, але все рівно потрібно нагадувати. І от він говорить, нагадуй їм, щоби слухали влади верховної та корилися їй, і до всякого доброго діла готові були, щоби не зневажили нікого, щоб були не сварливі, а тихі, виявляючи повну лагідність усім людям. Тобто він говорить, нагадуй, щоб в тому числі навіть якщо є певні влади над ними, і влади на місцях, і можливо навіть, як тут говориться, навіть якась є верховна влада. Тобто якщо ми говоримо, то на рівні держави це є там, допустимо, Кабінет міністрів, це є президентська влада, це є там, допустимо, навіть та сама, ну якби ті люди, які наділені владою. Можливо, вони не, не в усьому ідеальні, можливо, вони також роблять щось неправильно, але з ними буде розбиратися Господь. А наша частка робити і вести себе таким чином, щоб, ну, знову ж таки, як і в попередньому розділі, то, про що я вже вам говорив, як раби себе ведуть по відношенню до тих, кому вони служать. Так же само і тут він каже, що ти нагадуй, щоб вони до всякого доброго діла були готові, тобто коли їх навіть до чогось стимулюють, щоб вони це виконували.
І щоб не зневажали нікого. І ще він перераховує ряд факторів, які тут сказано, були не сварливі, а тихі, виявляючи пова, повну лагідність усім людям. Минулого разу також я вам нагадував, що тут є певні паралелі, і як Павло в тому ж самому посланні до Галатів, він говорить, з одної сторони є діла плоті, це є то, з чим ми працюємо і що ми повинні удалити як сорняки, бо вони все одно виростають, і вони все одно через нас будуть проявлятися, і над ними треба працювати. Але є плід духа, це є то, що ми самі з себе можемо і там і старатися, але знаєте, якщо ми не будемо подібне, як і плід, сам по собі він не виростає. Хоч і є дерево, але щоб на ньому виріс плід, то треба, щоб і це дерево було посаджено, і воно брало соки з землі, але щоб і благоприємні умови були. От зараз, здавалося б, є дерева, вони посаджені, вони пустили корні, але вони зараз плід не приносять. Чому? Тому що умови неблагоприємні. Зима, холодно і, і так далі. Тобто повинні бути фактори, які не залежать від дерева. Повинні, є щось, що залежить від дерева, але є щось, що залежить від інших умов. І точно так же само, чому це називається плодом духа. Тому що щось ми, ми даємо змогу, щоб воно було проявлено через нас, але це робить через нас Дух Святий. І тому тут є якраз оця також єдність. І в цьому, знову ж таки, це є молитовний стан. Бо ти в контакті з Господом, ти даєш йому місце проявлятися навіть через себе. І Павло тут також говорить, є щось, що ти удаляєш, не будеш сварливим, але натомість навпаки тихий, виявляючи повагу усім людям. Бо колись були і ми нерозсудні, неслухняні, зведені, служили різним пожадливостям та розкошам, жили в злобі та в заздрощах, бридкими були, ненавиділи один одного. А коли з'явилася благодать та людинолюбство Спасителя нашого Бога, Він нас спас не з діл праведності, що ми їх учинили були, а з своєї милості через купіль відродження і обновлення Духом Святим. Зупинюся далі, якби речення ще продовжується, але я хочу якраз знову ще раз на це заакцентувати вашу увагу. От він говорить, ми були такими, через нас проявлялося багато чого недоброго, негативного, десь злоба, десь лукавство, десь, е, е, як він каже, служили різним пожадливостям, розкошам. Але з'явилася, оцей особливий вірш четвертий, з'явилася благодать та людинолюбство Спасителя. Дивіться, як він характеризує, отут я, можливо, навіть десь в інших посланнях, в інших місцях не, не, не чув оцього, цього слова, яке він тут говорить. Він каже, благодать, і вона не просто прийшла сама, а людинолюбство. Просто він, він говорить, що Христос показав, що Він любить людей. Він прийшов сюди, щоб проявити свою любов. Ми це читаємо також в Євангелії від Іоанна, де написано, що так, бо полюбив Бог світ, що віддав свого Сина. Тобто і Отець полюбив, але і сам Ісус, Він прийшов для того, щоб проявити свою любов до людей. І відповідно Він каже, коли ми даємо йому місце, Змінити нас, проявлятися через нас, то і через нас так само буде проявлятися людинолюбство. Ми не можемо бути ізольовані від людей. І я не вважаю, що це є правильно, коли людина взагалі ізолюється, не хоче ні з ким спілкуватися, не хоче нікому служити. Такий спосіб, нібито я буду тільки там з Господом, я буду йому там молитися, я буду там двадцять чотири години в сутки там десь закриюся, буду тільки перебувати з Господом. Ну, як ми бачимо, Павло говорить, ні, от звичайні, елементарні, практичні, побутові речі, які ти робиш по відношенню до інших людей, ти тим самим показуєш, що це робить Господь, в тому числі через тебе. В тому числі і через тебе продукує плід Духа з всіми характеристиками, які, ще раз нагадаю вам, в посланні до Галатів там говориться і любов, і радість, і мир, і довготерпіння, і добрість, і милосердя, і віра, і стриманість, і лагідність. Тобто це як навіть не щось відокремлене, не навіть не різне, а це, як він говорить, це є характеристики плода Духа, одного плода. І бачимо, тут він це говорить, і з'явилася благодать та людинолюбство Спасителя нашого Бога. Він нас спас. Не з діл праведності, тобто з нашої праведності, що ми їх учинили були, а з своєї милості, через купіль відродження і обновлення Святим Духом, якого Він щедро вилив на нас через Христа Ісуса Спасителя нашого, щоб ми, виправдавшись Його благодаттю, і стали спадкоємцями за надією на вічне життя. От ми, завдяки Його милості і завдяки Його прояву благодаті ми отримали цю благість, цю милість. Він тут говорить про Духа Святого, тому що ми пам'ятаємо, знову ж таки, Ісус, коли Він на останній навіть вечері Євангелія від Іоанна говорить про це, Він каже, я не залишу вас сиротами, і Він каже, краще для вас, щоб я пішов, бо як я не піду, утішитель не прийде, але коли Він прийде, Він щось облічить, щось виявить, Він вас допоможе, припровадить до цілої правди, як Він тут каже. І тут також Павло говорить про Духа Святого, і він говорить, що через Духа Святого і через Його роботу в нас, і знову ж таки через нас, коли ми даємо змогу, щоб плід Духа був проявлений, то тоді якраз оце людинолюбство і проявляється, Боже людинолюбство до інших. Через когось воно було проявлено в наш адрес, а тепер через нас воно проявляється до інших. І таким чином я вертаюся до другого розділу, де він говорить, що старші жінки, вони наставляють молодших. В свій час хтось служив їм, хтось наставляв їх, хтось підтримував їх, тепер вони служать молодшим. І таким чином служать всі. Немає такого, щоб в Божому домі ніхто нічим не займався. Знову ж таки, вертаюся до цього прикладу, який приводив і минулого разу. Приклад із останньої притчею царства, яку ми читаємо з двадцять п'ятого розділу Матвія, де говориться про мудрих. І що характеризує мудрих? Коли вони чують, вони виконують, як Нагорна проповідь Ісус про це говорить. І не мудрих. Вони почули і забули.
А щоб не забули, то Павло тут також говорить, що треба робити? Нагадувати, нагадувати, нагадувати. І це стимулює їх до того, щоб щось робити, а не просто там прийшли, ми отут такі красиві, ми будемо чекати Господа, коли Він прийде, і Він нас тут всіх забере. Ну чомусь Він одних впустив, забрав, а отих, хто не мав масла, хто не заплатив ціну, бо їм також було сказано, ідіть купіть, заплатіть ціну. Тобто є якась певна ціна, яка все рівно повинна бути заплачена. А ціна – це знову ж таки, це твій труд, це твої зусилля, які ти прикладаєш, це твоє служіння. І от е, через це якраз іде оцей прояв е, дару Духа Святого і прояв плоду, і вирощення плоду Духа Святого в нашому житті. І далі він говорить, вірне слово, і я хочу, щоб ти і про це впевняв, що ті, хто вірував у Бога, дбали про добрі діла, е, пильнувати. Для людей оце добре і корисне. Дивіться, Павла говорить, про Павла говорить, що Павло говорить, що діл не треба, треба тільки віра, так? Часто говорить, ну там ніяким ніби говорить, що віра без діл мертва, а от Павло, він говорить, що все, що нам треба, це тільки віра. От черговий вірш, який розбиває ті всі такі домисли, які стосуються Павла. Він чітко говорить, що без діл, без праці, без вкладення тебе нічого доброго з тебе не вийде. Він каже, вірне слово, і я хочу, щоб ти і про це впевняв, щоб ті, хто вірував у Бога, дбали про добрі діла пильнувати. Для людей оце добре і корисне. Вони будуть дбати, щоб пильнувати про добрі діла. Це буде корисно для людей. Це буде корисно для кого? Для яких людей? І для тих, кому вони служать, і для них самих. І для них самих це також є корисно. І для тих, хто служить, і для тих, кому служать. І далі. Вистерігайся нерозумних змагань, родоводів, спорів, суперечок про закон, бо вони не корисні і марні. Людини єретика по першим та другим наставленні відрікайся, знавши, що зіпсувся такий та грішить, і він сам себе засудив. Він знову ж таки говорить, є якісь речі, це безплідні спори, суперечки, доказування, законництво якесь таке. Він каже, в ньому великої користі немає. Хоч в посланні до Коринтян ми читали, і він каже, що нібито в спорах виявляються майстерні, ну для цієї цілі, можливо, так. Але якщо це нібито спір лиш би спорити, лиш би щось доказувати і відстоювати, то користі від нього може не бути. І якщо ми ще читаємо оцей десятий вірш, каже, людини єретика по першим та другим наставленні відрікайся. А якщо людина взагалі, вона стоїть на якійсь єресі і вона не хоче змінюватися, він каже, раз ти зробив йому, можливо, поділився, уділив час, там намагався переконати, якщо це не спрацювало, ще один раз.
Як тут сказано, по першим та другим наставленні. Він говорить, навіть якщо одної попитки, другої попитки було замало, і людина не хоче змінюватися, людина перебуває в своїй єресі, в своїх амбіціях, в своїх принципах, все, нічого на такого тратити час. Він навіть, навіть, навіть ми бачимо, що він достатньо різкі речі говорить. Він каже, не треба бігати за ними, не треба їх переконувати, дати переконуй тих, хто готовий щось робити, і хто готовий мінятися, і хто готовий прислухатися. А якщо він єретик, якщо в нього є своє бачення, він ні з ким не считає, не рахується, він тільки вважає, отаким чином має бути, залиши його в спокої, віддай його Господу, хай він сам з ним працює. Тобто не трать зусиль, не трать на це часу. І він говорить, він зіпсувся і грішить, і він сам себе засудив. Тобто він зас... Чому він сам себе засудив? Тому що він виявляється на самоті. Він, не... він нібито ні в кому не нуждається, він тут самий розумний, самий грамотний виявляється. Ну і яка користь від того, коли знову ж ти лишаєшся на самоті? І цей приклад, він ще раз показує нам, наскільки важлива єдність. Бо в єдності ми розуміємо, що ніхто із нас не ідеальний. Ми розуміємо, що нам потрібно, щоб навіть хтось десь зі сторони в чомусь нас підправив, щось, можливо, підказав. І це нормально, але це може бути знову ж тільки тоді, коли ми чутливі, коли ми готові вміщати і готові виправлятися. А якщо такого немає, якщо ми вважаємо себе правими, досконалими, в іншому місці Павло говорить, такий уже вмер. Все. Від нього вже, він вже перестав рости, він вже перестав вчитися, він вже помер. Все, в нього, від нього ніякого іншого толку немає. І кінцівка цього розділу, тут є ще ряд привітань, також на них коротенько зупиняюся. Сьогодні коротенький розділ, і ми більше часу використаємо для практичної цілі, для молитви. З дванадцятого вірша читаю. «Як пришлю я до тебе Артема або Тихика, поквапся прибути до мене в Нікополь, бо думаю там перезимувати. Законника Зіну та Аполлоса вийшли квапливо вперед, щоби для них не забракло нічого. Нехай же навчають і наші дбати про добрі діла при конечних потребах, щоби безплідні вони не були. Вітають тебе всі, хто з тобою, вітай тих, хто любить нас у вірі. Благодать з вами всіма. Амінь. Коротенько хочу буквально зупинитися ще на оцих трьох передостанніх віршах. Він говорить про певних служителів.
Як ми бачимо, вони не були тоді, ну, наодинці, він його не одного оставив. Бо він каже, коли прийдуть туди Тихик і Артем, або кого, хтось із них, кого я туди відправлю, тобто він знову ж таки, навіть якщо Тит повинен піти звідтам, то він все одно туди когось направляє іншого, щоб там служив, там підкріпляв. А разом з ним, як тут сказано, є ще законник Зіма, є Аполлос. Про Аполлоса ми також чули, він був одним із служителів, який багато послужив знову ж таки в Коринфі. Як ми бачимо, що от в Коринфі вони служать десь паралельно, і Аполлос, і Тит, то він говорить, що їх відправ і підтримай, і підкріпи, і дай їм все потрібне, коли вони підуть далі для служіння. Тобто він показує, що е, навіть служили вони не на самоті, а лідери, які там були, служителі, які там були, вони також були там певними командами. Бо, знову ж таки, навіть серед лідерів бажано, щоб один одного також міг чимось підтримати, міг чомусь навіть підправити, міг навіть підмінити, тому що може статися будь-яке випробування і будь-що, і значить хтось повинен підтримати, підкріпити, підмінити. І це є важливі речі. Тобто ми от бачимо тут також ці, ці приклади, які є. І Ісус посилав не по одному, а по двох, як ми бачимо, апостоли також вони постійно ходили разом, тому в служінні добре, коли є хтось, коли ти навіть, навіть от, допустимо, у вас є домашні церкви, чи ви є лідером домашніх церков, добре, коли є хтось, хто підготовлений як помічник, хто може підмінити, хто може підставити плече, хто також може і поділитися і словом, і виконати якусь там місію, яку на нього буде покладено, понести якесь служіння. Оце є важлива річ. Но знову ж таки, це відбувається коли? Тоді, коли ти готовий служити. Коли ти не тільки приходиш, от я прийшов, от розважайте мене там, щось мене розкажіть, чимось мене розважте, помоліться за мене. Ні. От тако, в такому випадку росту немає. Ріст є, коли ти готовий чимось ділитися, ти готовий підкріпляти. Ну, по крайній мірі, ті, що сюди приходять, ви такими і є. Тому що ви йдете сюди, в першу чергу, також і для того, щоб молитися і молитися за інших. І це вже є свідоцтво вашої рішучості, вашої посвяченості, вашої вірності. І ще раз читаю останній вірш. Вітають тебе всі, хто зо мною. Як ми бачимо, в цей час також з ним було багато. Навіть він не перераховує хто, а він говорить всі, от всі, хто зі мною, тебе вітають. Чому? Тому що ти служиш, ти, ти ревностний, ти посвячений, тобі також потрібно вітання. А слово вітання, знаєте, воно має таке особливе значення, е, ну, це означає радій. Хай Божа радість буде проявлена в твоєму житті, і вони намагаються його підтримати в цьому. Вітай тих, хто любить нас у вірі. А ти, в свою чергу, кого повинен вітати? Тих, хто любить Віруючих. Розуміємо? Вітань, вітати треба, не означає, що вітати треба всім. Підтримувати, мотивувати до радості треба всіх підряд. Знову ж таки, от цікавий момент. Він тут знову, тут є ця молитва, є приклад молитви. Він не за всіх молиться. І він не всім каже, щоб всі були радісні і всі були веселі. А хто? Хто вірить. Так? Читаємо ще раз. Вітай тих, хто любить нас у вірі, хто готовий любити, підтримувати і хто також вірить. Благодать з вами всіма. Амінь. От такі коротеньких три розділи, але і з них ми також щось для себе беремо і для практичної частини, але також і для духовної частини, для служіння. На цьому поставимо крапку. З Божою поміччю ще в нас осталося кілька послань апостола Павла, но про це вже буде на наступний раз, а сьогодні решта часу використаємо для молитви.